Добрий вечір, чи день, чи ранок, чи коли ви там дивитесь, в принципі, неважливо. Е, нагадую вам, що війна триває, і це черговий випуск е, не з цим стоїм їбашим. Але сьогоднішній випуск буде трішечки, ну, напевно, десь не зовсім приємним, бо треба мені пояснити певну річ. Колись, коли ці випуски ще починалися, е, починалися, і я їх починав робити, це був самий початок, вибачте, в окулярах буду, бо некомфортно. Е, коли я їх починав робити, я їх робив в першу чергу для своєї дружини, щоб пояснювати, де я знаходжуся, що зі мною відбувається, а більше навіть, що з нею відбувається. Бо всі в стані стресу і, ну, треба була якась підтримка. І ці від... випуски відгукнулися. Ці випуски більше семисот днів я робив щоденно в різних умовах. Там ті, хто стежили, знають, що це було із окопів, і під час навіть е, певних операцій завжди знаходив якийсь час на те, щоб їх робити. Не питайте, як для мене зараз це для самого загадка, бо мені здається, це нереальним абсолютно. Е, ці випуски відгукувалися, був на них запит великий. Зараз запит, очевидно, що змінився, і з'являється більше негативу, що теж е, зрозуміло і очевидно, але я хочу е, пояснити одну дуже просту річ. Коли людям подається якась інформація, вона або подобається, або не подобається. Якщо у людей є критичне мислення, вони її можуть сприймати. Вона може не подобатися, але її будуть сприймати. І багато хто писав, що нам треба інформація, нам треба правда, нам треба правдива інформація, бо нас заїбали. Телемарафони, оці куплені ЗМІ, куплені блогери, всі навколо пиздять, нам треба правда. Коли я зі свого боку подаю інформацію, яку я вважаю правдивою, а вона такою на сьогодні є, це не подобається, і зразу з'являється певна реакція, що тебе купив Офіс Президента. Давайте поговоримо про те, як я пройшов той шлях від випусків, які вас підтримували, до того моменту, коли мене купив Офіс Президента. До речі, Офіс Президента, шановний, де мої гроші, за які ти мене купив? Жарт, звичайно ж. Але кому як. Отже, е, на даний момент я, блядь, і теж от змушений виправдовуватися, чому я знаходжуся тут, а не сиджу в окопі. Е, ну, як вам такий варіант, що я зараз е, лікуюся трішки? Ну, то менше з тим, про оце все ми якось іще поговоримо, бо я неодноразово говорив, в яких би пекельних і запеклих боях не були військові, не знецінюю жодного і жодну. Але, ну як ви собі уявляєте, людина двадцять чотири на сім, скільки вона може витримати навантаження, щоб не відпочивати? Завжди є хоча б якийсь мінімальний відпочинок, якийсь час. І як використовувати цей час, кожен вирішує сам. Я вирішив от таким чином використовувати, і це для мене теж певний емоційний гачок впродовж тривалого періоду був, і зараз він насправді залишається таким самим. Тобто, Я записую якісь відосики, можливо, вони вам подобаються, можливо, не подобаються, це не настільки важливо, це потрібно більше було мені в якийсь період. Зараз змінилася риторика певної частини глядачів, і я вважаю насправді непоганим, що довелося вимушено робити новий канал, бо певна кількість глядачів, слухачів, тих людей, які е, дивилися цей контент, вона відсіється. Бо, виявляється, людям треба не правда, а людям треба їхні думки, озвучені моїм ротом, а цього не буде, вибачте. Тепер дивіться, вам не подобається з правди те, що необхідно мобілізуватися. Да, страшно, да, багато нюансів, але необхідно. Всім людям призовного віку, чоловікам треба йти і воювати. Такі реалії, немає вибору. Нам наш ворог вибору жодного не дав. Але така правда вам не подобається і з'являються аргументи, що мене купив Офіс Президента. Окей, менше з тим. Давайте тоді поговоримо, і мені необхідна ваша порада в коментарях. Я діючий чинний військовослужбовець. Яка риторика має бути у мене? Невже ви думаєте, що я, як діючий військовослужбовець, будучи не в даний, не прямо зараз, а в принципі, на бойових задачах маю виходити в ефіри, записувати контент, де говоритиму: да забийте хуй, вам ця мобілізація не треба. Ми тут якось, блядь, справимося. Ну не справимося, ну значить всі загинемо. Ну що ж, блядь, поробиш. Тримайте економічний фронт, культурний фронт, ще якісь там фронти, оце от все. Такої риторики ви хочете? Такої риторики не буде. Як мінімум, це не є логічним. Як е, мінімум, я маю е, розказувати якось щось, е, пояснювати, що і чому необхідно. Мені здавалося це елементарними речами, що чому необхідно мобілізуватися. Але не всім доходить. Це теж правда. Хтось боїться, е, а хтось перекладає свою відповідальність. Винні завжди буде винна влада, завжди винна держава, завжди винні, да хто завгодно, уже і військові стали винні. І побільшало дуже сильно риторики, той, що я вас туди не посилав або не посилала, таке теж є. І ви це теж спостерігаєте. Отже, е- як, давайте поговоримо спільно, як ви уявляєте, якою має бути риторика діючих військових. Діючі військові мають за вами підтирати какашки і соплі і говорить: да ні, ну правда, ми якось тут самі будемо, міняти нас не треба, ми в якийсь період просто закінчимося і, і все. Такої риторики ви від військових хочете, її не буде. Е, а якої іншої ви хочете? Ви хочете слів підтримки? Більше двох років вас підтримували. Ну, я звертаюся до тих, хто зараз шукає собі відмазок, щоб пояснити, чому він в тилу більш корисний. Я не говорю зараз про тих волонтерів, які дійсно дуже багато роблять. Бо є волонтери, а є люди, які просто називають себе волонтерами, і до того ж, не секрет ні для кого, що для багатьох волонтерів і публічних осіб прихід в армію, він не дуже то сильно змінив їхню волонтерську діяльність. Вони роблять і те, і те.
Подивіться з, ну, найсвіжіші приклади. І Жадан мобілізувався, і Тайлер Андерсон, Geek Journal, мобілізувався. Багато хто. Багато хто, хто долучений до війни, так чи інакше. Отже, про що єдине я хочу попросити, чи то навіть не попросити, а зауважити. Коли ви комусь пишете, що його купив Офіс Президента або хтось інший, неважливо навіть хто, то е, ви людину просто звинувачуєте в тому, що людина висловлює свою думку. Е, якої риторики ви хочете? Ви хочете підтримки від військових? Звичайний парадокс. Коли в чергові відпрацьовують сили протиповітряної оборони, всі дякують П П О, але навіть в П П О ніхто не хоче йти і мобілізуватися. Якої підтримки ще необхідно від військових, крім того, що вони перебувають на лінії фронту? М-м, тому в сухому залишку. Е, сьогодні я розібрав, розбираю не ІПСО, сьогодні я розбираю те і пояснюю, в якому форматі надалі буде спілкування. Я за цей період, очевидно, став більш агресивним, більш злим, більш радикальним і більш категоричним. Бо так чи інакше війна змінює. Чи хочу я надалі підтримувати цивільних в тому форматі, в якому це було раніше? Ні, не хочу. І не буду. Я маю на увазі в інформаційному просторі, оскільки дійсно втомився витирати соплі за чоловіками, які досі не знайшли в собі мужності сказати собі в очі правду. Що мене напрягає? Мене напрягають сорокарічні аспіранти, які раптом зрозуміли, що їбать, який у них інтелектуальний потенціал, і їм треба раптово терміново вчитися. Що мене напрягає? Мене напрягає те, що зросла кількість розлучень для того, щоб усиновити своїх же дітей. Про це будуть окремі випуски. Мене напрягає те, що людям не так страшно ризикувати своїм життям, тікаючи за кордон, ніж як або знаходячись в містах, які обстрілюються, ніж іти і воювати. Мене багато речей дуже напрягають, і дуже сильно мене напрягає те, що будь-які слова від військових, які є закликами до мобілізації, сприймаються так, що цих військових купили. Повірте мені, іншої риторики від військових ви не отримаєте. Буде тільки так, як є, і мобілізація треба, і військові теж втомлюються, і їм теж треба підтримка не тільки «зайчик, дякую тобі за каву, біжу за тебе десять кілометрів», а на рівні зовсім іншому. Військові мають бачити, що градус напруги в суспільстві, він не, не перевалює за ту межу, де військових будуть звинувачувати в цій риториці. Я говорю зараз і про себе в тому числі, бо багато військових це чують зараз на свою адресу. А я говорю про те, що своїми діями необхідно показувати, що ви готові підтримати людей, які до цього моменту вас боронять і охороняють, і за вас воюють. І ви готові е, не знецінити їхній подвиг, тих людей, які стали скаліченими, тих людей, які загинули, бо вони загинули за тих, хто Досі не зрозумів, що це війна, іншого виходу у нас немає, ніж як не сцять, стоять і їбашить. Офіс Президента, будь ласка, за те, що ви мене купили, перерахуйте мені на картку гроші. Жарт.